Багатий урожай – це радість для господині. Але як швидко і легко перетворити його на смачні домашні заготовки? Вам потрібен набір каструль «Урожайний» від Розпакуй ТВ. Ціна дуже вигідна. Менше трьохсот гривень за каструлю. Телефонуйте та замовляйте просто зараз. Набір «Урожайний» – це шість каструль з високоякісного алюмінію, які ідеально підійдуть для будь-яких завдань на кухні. І смачний обід приготувати, і зробити відразу великий запас заготовок на зиму. Це так зручно та так практично. Жодна каструля не простоюватиме. Квашена капуста, компоти та маринади, тісто для пишних булочок, холодець, супи, гарніри. Для кожної страви знайдеться відповідний об'єм. Адже у наборі шість каструль. Те, що займало у вас багато часу та сил, тепер можна зробити за один раз. Варіть, кип'ятіть та стерилізуйте одночасно. Набір каструль «Урожайний» має бути у кожної господині. Шість каструль усього від тисячі семисот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. Замовляйте, поки транслюється ролик. Набір «Урожайний». Телефонуйте.